Щотижнева нарада керівників комунальних служб міста розпочалася із обговорення актуальних питань, які потребуватимуть уваги найближчим часом. Перш за все постають питання щодо реєстрації нерухомого майна підприємств і викупу землі під суспільні потреби поблизу кладовищ у мікрорайоні Почапці та на вулиці Петрівській. За словами директора спецкомунтрансу Олександра Онищенка, це потрібно для того, аби розширити межі цих цвинтарів. Під головуванням заступника міського голови Сергія Швайки керівники комунальних підприємств також обговорили необхідність розробки правил утримання домашніх тварин і паспортизації собак і котів. З часом у Миргороді можуть з'явитися майданчики для вигулу чотирилапих, але для їхнього облаштування потрібно знайти місця.
Для того, щоб не виникало потім питання бродячих собак по місту. Це воно одне з другим буде пов'язано, і я думаю, тоді після правил, там же ж в цих правилах треба буде передбачити майданчики для вигулу тварин. Треба, щоб їх було не один, як мінімум, там хоч п'ять по городу, але в таких місцях, де вони, в принципі, не пересікаються між собою відпочиваючі, там діти, собаки.
Відділу житлово-комунального господарства спільно з підприємством «Тепловодсервіс» було доручено створити робочу групу з концепції розвитку теплового і водопровідно-каналізаційного господарства міста. Також у Миргородській громаді працюватиме комплексна програма благоустрою міста.
І відділ житлово-комунального господарства займається цією програмою. Це бюджетна програма, яка буде включати в себе всі питання благоустрою, питання підтримки комунальних підприємств, розвитку там, чи підтримки житлового фонду і всього інше. Тобто всі, які у нас було там дев'ять програм, якщо я не помиляюсь, вони будуть об'єднані в одну.
Окрім цього, на нараді пообіцяли знайти рішення щодо додаткового рейсу автобуса в село Любівщина. Спецкомунтранс продовжує видачу сміттєвих контейнерів для населення сіл громади і міста. Так, нещодавно баки для відходів отримали мешканці села Любівщина. Також у Миргороді на вулиці Котляревського, три Г працює пункт прийому гілок. На спеціально облаштованому майданчику щоденно з восьмої години ранку до сімнадцятої нуль нуль збирають гілля від підприємців та мешканців. Свою роботу продовжує й інспекція з благоустрою. Незабаром фахівці почнуть навідуватися до громадян, які попри заборону спалюють листя і сміття, адже вже було зафіксовано такі випадки. Також, за словами виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, приблизно через десять днів працівники планують завершити усі розпочаті на сьогодні роботи. Сергій Швайка анонсував, що на початку вересня міський голова Сергій Соломаха планує провести робочий візит до сіл Білики, Зубівка та Підруда. Комунальні підприємства міста працюють за своїм звичним графіком і виконують необхідні роботи.